Слава Україні! Серія God of War – одна із найзначиміших ігрових серій. Навіть важко уявити, що своїй появі вона має бути вдячна іншій ігровій серії Devil May Cry, яка в свою чергу колись починалася як нова частина серії Resident Evil. І ні, я не з'їхав з глузду. Реально цікаво іноді дізнатись про таку Санта-Барбару в ігровій індустрії. А дізнатись, до речі, можете на каналі Відьмак Галицький. Там багато історій серії і не тільки. Повага пану Відьмакові за круті відео. Але я трохи відволікся. Серія God of War почалася із задуму геймдизайнера Девіда Яффе в компанії Santa Monica Studio, яка знаходиться під крилом Sony. Окрім Бога війни, пан Яффе створив іншу, не менш культову і брутальну серію – Twisted Metal. От у людини однозначний талант на створення відбитих, брутальних і кривавих ігор, де все вибухає, де і харизматичні герої, і жорстокість ради жорстокості. Перша гра розповідає про трагедію спартанського солдата Кратоса, якого бог війни Арес врятував від неминучої загибелі в одній із битв, але зрештою обманом примусив знищити власну родину. Це був дуже динамічний і надзвичайно брутальний слешер з головним героєм, переповненим ненависті й жаги помсти, ніби Devil May Cry змішали із Mortal Kombat. Гра була дуже популярною, і робота над продовженням не забарилася. Для роботи над нею до колективу Девіда Яффе приєднався провідний аніматор першої частини Корі Барлог, який у сіквелі був ще й геймдиректором і сценаристом. Сам же Яффе вже був креативним директором. Тут вже був дещо розширений сюжет, але це все ще було криваве місиво з брутальним крикуном у головній ролі. Так, саме крикуном. Мені в деякі моменти було реально смішно. Кратос замість того, щоб сказати спокійним розсудливим голосом, він робить просто злу пику і кричить на всіх, ніби він на металфесті. Третя частина продовжила їхати по прокладеним рейкам попередників, але вже без Девіда Яффе взагалі. І в певному сенсі без Корі Барлога на посаді сценариста і геймдизайнера. Тут він був просто дизайнером, а через 8 місяців з початку розробки Корі взагалі піде із компанії. Це пряме продовження попередньої частини, де Кратос завершує почате, вбиває Зевса і руйнує Олімп. А в кінці, по суті, жертвує собою, щоб подарувати частину своїх сил майбутньому людству. Фінал історії наче й розставив всі крапки над «і», але залишав деякий простір для потенційного сиквела із культовим героєм. Про всі хитросплетіння сюжету ви можете подивитись відповідні відео, є навіть українською на деяких каналах. Я ж хочу розказати про те, що відбувалося із франшизою далі.
Ну а перед тим, як я продовжу, спершу попрошу підписатись на цей канал і не забути відреагувати лайком чи дізлайком. Це важливо. Ну і звичайно залишайте коменти. Я всі читаю і намагаюсь всім відповідати. Це насправді дуже допомагає у просуванні каналу. Дякую за розуміння. Ну а тепер продовжимо. Окрім номерних частин, в серії God of War були й інші версії. Наприклад, Ghost of Sparta і Chains of Olympus для PSP. Або ж взагалі Java гра Betrayal для кнопкових телефонів. А ще казали, що то Ubisoft конвеєр. Загалом на момент виходу третьої номерної частини серія вже налічувала 6 ігор із типовим, але вже підзадовбавшим сеттингом і ігроладом. Згодом компанія випускає приквел Ascension, після якого намагаються відповісти на питання, який інтерес до персонажа і серії взагалі, чи треба продовжувати їхати по тих самих рейках, чи серії потрібно перезавантаження, або ж зовсім відправити її на полицю. І загалом так. Приквел був добре оцінений критиками, але мало чим відрізнявся від попередників. Гра продалася гірше, ніж розраховували в Санта-Моніка і Sony. Було видно, що гравці втомились від Кратоса, принаймні в його поточному вигляді. Зрештою, франшизу вирішують в деякому сенсі перезавантажити, зробити дещо іншою. Такою, яка б зберегла жорстокість попередників, але при цьому розкривала героя трохи більше. Бо не можна і далі винищувати все, що хочеш, все, що хоч віддалено нагадує богів, і при цьому горланити на все підряд. Для цього у 2013 році Корі Барлога попросили повернутись і прийняти участь у ребуті. За цей час змінився не тільки геймдизайнер, а й світ відеоігр. Сексизм, альфачизм і ультранасилля вже не в моді, а сам Корі Барлог одружився, на світ з'явилася дитина. Загалом амбіційний молодик став розсудливим, більш відповідальним, але при всьому цьому душею компанії і лідером. Мабуть, до речі, саме через останні якості повернули саме його, а не Девіда Яффе. Подивіться будь-яке відео з його власного каналу і зрозумієте, про що я.
NES generation coming into their own as designers, but I fucking hate this shit.
Цей дядечко доволі різкий у висловлюваннях і дуже грубий. А сучасні розробники почувають себе некомфортно, коли на них тиснуть, і факають в розмові наліво-направо. Та й, власне, ми ж хочемо тут ребут робити, персонажа розвивати, а не робити пригоди Кратоса в іншому місці, де він все так само буде відривати голову і горланити на все підряд. І робота над новою сторінкою в історії Бога війни почалася. Паралельно із розробкою Бога війни Santa Monica Studio працювала над іншою екшн-грою, внутрішня назва Eternal 7, виконаною у фантастичному сеттингу, де можна було б стріляти. Як мені здається, було б щось схоже на Gears of War, але від Sony. Але геть фантазія. Після закінчення розробки другого проекту, яким, до речі, займалась та сама команда, яка створила Ascension, планувалось долучити вільні руки до роботи над God of War. Проте в якийсь момент Sony відміняє проект і починає масові скорочення в штаті Санта-Моніка.
Людей, що залишились, передають для пришвидшення роботи над God of War. При тому, що нових людей треба було вже чимось зайняти. А це накладає додатковий елемент хаосу на розробку. Мозкові штурми, дискусії про те, в якому сеттингу буде нова гра, і дуже багато спорів – це важкий, але необхідний етап при роботі над новим проектом. Ще важчим він стає, коли команда озирається на попередні ігри серії. Проте незмінною залишалась ідея старого Кратоса. Не в плані старий друже Кратос, а саме бог війни, який після подій оригінальної трилогії перемістився до іншого світу, де покохав жінку, де у нього з'явилась дитина, і він разом зі своїм сином має виконати останню волю своєї померлої дружини. Спочатку планувалось, що дія нової гри відбуватиметься у Єгипті. Навіть ролик створили. Сам Корі каже про це так: Кратос біжить повз дюни, а коли зупиняється, бачить, що перед ним постає древнє таємниче місто. Він озирається до когось і промовляє щось типу «Слідуй за мною».
All right, follow me.
We have a long journey ahead.
Але зрештою ця ідея була відкинута на користь скандинавського сеттингу. Ідея залишилась тією, що й була. Для відігравання ролі сина Кратоса запросили боя на ім'я Сані Салджик, дуже талановитий хлопчина, який і зіграти вміє, ще й покаскадерити трохи. Та й не дивно, батьки разом із ним переїхали до Лос-Анджелеса, щоб зробити з малого актора. А каскадерськими навичками взагалі завдячує тому, що з 3 років він вже займається скейтбордінгом. А от з роллю Кратоса було складніше. Попередній актор Теренс Карсон не дуже підходив по голосу. Так, це дивно, але
Кричаща манера! I bring the destruction of Olympus!
була властива більше молодому, агресивному богу війни, а не зрілому, стриманому, драматичному головному герою нової гри. До того ж, для захоплення рухів motion capture потрібен був актор озвучки, який би, окрім відповідного голосу, ще й мав би схожі параметри тіла. Карсон же мав 175 см зросту. Сценарій гри був надісланий іншому афроамериканському актору, який був найбільш відомий по ролі Тілка в серіалі «Зоряна брама SG-1» Крістоферу Джаджу. Цей дядечко вже має 190 см зросту і має природний низький голос та ще й актор крутий. Але ідею бути актором для відеогри Крістофер прийняв прохолодно. Типу, це ж гра, які акторські мистецтва. Проте після спілкування з все ж тим Корі Барлогом і читання сценарію він змінив свою думку. Він не думав, що ігри можуть мати дуже цікавий сюжет, який може зачепити. Про зачіпання особистих тем розповім трохи далі. Після декількох тестових зйомок Крістофера разом із Сані, всім стало зрозуміло, що це саме ті актори, які ідеально підходять на ці ролі.
Run far away from me.
But you have changed. You're not a monster.
That is exactly what I am.
Not to me!
Окрім того, обидва дуже добре спрацювались. Дуже сильно захоплюють кадри, де Корі розповідає акторам, яка ситуація передує зйомці, щоб актор якнайкраще передав, які саме емоції зараз проходять повз його персонажа. Взагалі, каст на головні ролі максимально правильний. Акторці, яка відігравала Фрею, Даніель Бісутті, взагалі думала, що проходить прослуховування у «Грі престолів», а саме у своєму монолозі вона на повному серйозі відігравала Леді Старк. Вона дуже прониклась сценарієм, цією історією про батька і сина, які виконують останню волю дружини і матері. Але я наполегливо раджу грати у God of War саме в оригінальній озвучці, бо тільки там ви почуєте глибокий баритон протагоніста, дитячі, але відверті емоції його сина, майже материнське ставлення Фреї до Атрея і її осудливі інтонації при спілкуванні з Кратосом. Ці знущальні промови Бальдура, виконавець ролі останнього Джеремі Дейвіс, взагалі отримав премію Бафта за найкраще виконання. Цілком заслужено. Мені взагалі його інтонації дуже нагадували Джокера у виконанні Хіта Леджера. Та й інших другорядних акторів теж було цікаво послухати. А для створення необхідної атмосфери дизайнерів та арт-дизайнерів було взагалі відправлено в холодні землі. Ні, не для покарання, звісно. Вони побували на острові Ісландія, який славиться своєю надзвичайною красою гірських льодовикових пейзажів у поєднанні із природніми лісами. Там вони були зайняті фільмуванням цих природних красот, задля того, щоб максимально передати цю нордичну атмосферу у гру. Власне, завдяки цьому у грі ми і бачимо надзвичайної краси пейзажі. Як, наприклад, водоспад дуже схожий на ісландський Гюдльфос. Це дуже круто, коли розробники повністю занурені в проект, натхнені ідеєю, яку вони вкладають у своє творіння, і готові на доволі небезпечні подорожі задля досягнення такої важливої речі, як створення атмосферного оточення, власне декорацій для гри. Дуже схоже, до речі, на те, як GSC їздили до не менш небезпечного місця з такою ж метою. Не менш важливою цеглинкою побудові атмосферного оповідання відіграє саме музичний супровід. Композитору окрема шана за цей саундтрек. Саме його музика ідеально доповнює візуальну частину, а часто навіть стає на передній план. Бо деякі сцени було б дуже важко сприймати такими, якими вони вийшли, якби не музичний супровід. Сам композитор, окрім поїздок в ту ж Ісландію, проникнувся ідеєю задовго до них, ще на початку, коли йому було запропоновано писати музику для перезапуску. Корі Барлог розповідав йому про сюжет, де відбуватимуться дії, які теми будуть підняті у сюжеті. Зі слів самого композитора, це було наче ти слухаєш чудову історію біля багаття, у компанії хорошого друга. І ці розповіді подіяли як треба.
Бо музика, як я вже казав раніше, ідеальна для цієї розповіді. Сама звукова доріжка містить у собі, окрім інструментальних партій, ще й чудові хорові співи. Задля знову ж таки передачі нордичної стилістики хор був записаний у тій же Ісландії. Але чому це треба було робити аж там? Бо саме сучасна ісландська мова максимально наближена до старонорвежської. Тобто саме місцевий хор може відтворити потрібне звучання у потрібній транскрипції. Тільки послухайте це, у мене мурашки по шкірі. Гра створювалась в умовах сильної секретності. І от на порозі E3 2016. Вся команда готується до неї. Напруження зростає, всі думають, що на них чекає після. Це буде або «Дідько, що це таке? І це бог війни?»
Go, "What the fuck are you doing?" Or, "What the fuck are you doing?
Чи «Дідько, що це?
That's awesome."
Це новий бог війни?»
Like,
І от наступає цей час. Грає оркестр, і на екрані починає показуватись трейлер. Глядачі бачать якогось малого, чують грубий чоловічий голос, який цього малого кличе, і починає розмову з ним. Потім музика притихає, і з темряви виходить брутальний бородатий чоловік із білого кольору шкірою і знайомою червоною лінією на обличчі. Що? Це Кратос? Дідько, да це ж бог війни! Зал тоне в радісних криках і оваціях. Це успіх. Тобто це міг бути успіх. Якби не декілька але, точніше до біса але. Власне, 1,5 року роботи студії було витрачено на підготовку до цієї події, бо показати планувалось трейлер і приблизно 10 хвилин ігроладу. Все інше було не готове. Це не рахуючи купу багів різної критичності. Команда працювала дуже старанно і дуже багато. Кранчі, вони ж перепрацьовки перед релізом, в компанії стали звичайною справою. Але і цього було замало, тому гру вирішують перенести. І хоч це і вдалося, але робота продовжилась у більш складних умовах. Гру продовжували дороблювати і виправляти помилки. Але окрім багів поставали інші проблеми. Запрошені тестувальники не розуміли, на біса там цей хлоп взагалі здався. Він здавався, зі слів одного з тестувальників, імбовим станером. Але навіть на такі питання і зауваження потрібно було відповідати і приймати певні міри. Загалом останні місяці перед релізом гри були для студії дуже важкими.
Але врешті-решт гра вийшла шедевральною. На мою думку, не супер з точки зору ігроладу, але саме шедевральною, як витвір мистецтва. Історія, яку розповіли нам автори гри, ті емоції, які вона викликає у гравця, заслуговує найбільшої шани. Для багатьох, хто був залучений до розробки, це творіння стало дуже особистим. Наприклад, для Крістофера Джаджа, виконавець ролі Кратоса, це своєрідний лист до своїх власних дітей, лист із вибаченнями. Бо певний час через зайнятість на одному з проєктів, підозрюю, що мова йде про зйомки у «Зоряній брамі», актор сильно випав із життя своїх дітей. Тут є паралелі з персонажем, якого він відіграє. Бо і Кратос так само пропустив значний період життя свого сина. І тепер навіть і не знає, як себе з ним поводити. І взагалі вчиться, як бути людиною, налагоджувати стосунки із сином, але при цьому наставляти його, як батько із досвідом Бога. Окрема дяка компанії Sony, яка не стала залишати свої ігри лише на своїй платформі. Ексклюзиви, якщо вони не зумовлені технічними обмеженнями інших платформ, мають піти у минуле. Боже, нарешті я це закінчив. Бо через проблеми з електрикою доволі складно було і працювати, і одночасно готуватись до цього відео. Ну а якщо додивився аж сюди, дуже дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати нашу армію, тих, кому зараз потрібна допомога в наш нелегкий час. І дякую за увагу. Слава Україні! Бувай!